Дякую незалежності за те, що я можу бути тією, ким я є, тією, ким я народилася, бути українкою, говорити рідною українською мовою, ростити маленьких українок, які обов'язково стануть великими українками. Віддаю незалежності всі свої таланти, вміння, навички, знання, аби робити свою батьківщину ще кращою і наближати її перемогу. Бажаю Україні перемоги на всіх фронтах, стати по-справжньому вільною, незалежною, раз і назавжди позбутися агресивного сусіда, аби процвітати під мирним небом і в спокої.
Я дякую незалежності насамперед за можливість бути самим собою, за можливість мріяти, творити, за можливість розповідати своїм дітям про справжніх, а не видуманих героїв. І насамкінець за можливість битися за свій край, за свою батьківщину, а не за чиїсь хворобливі ідеї і бажання завоювати весь світ. Для незалежності я віддаю всю свою енергію, всю свою силу, всі свої здібності, весь свій час, який я міг би потратити для сім'ї, для самовдосконалення та для професійного зростання. Але це потрібно країні, і я впевнений, що це правильний вибір. Українцям я насамперед хочу побажати сміливості та розуму. Адже ми зараз втрачаємо можливість сформувати єдину націю зі спільними цінностями. В умовах, коли меншість б'ється, а більшість ховається під спідницями чи під ліжками, спільна і успішна нація не будується. Тому ще раз повторюся, сміливості та мудрості, розуміння, що зараз будується майбутнє країни на тисячоліття і століття вперед.
Дякую незалежності за можливість працювати в українському театрі, за те, що з кожним роком ми все більше позбуваємося нав'язаного комплексу меншовартості, все більше цінуємо українську культуру та історію. І за те, що ми можемо вільно висловлювати свої думки. Віддаю незалежності частинку себе щодня, коли під час репетиції разом з колегами шукаємо нові сенси, відповіді на злободенні питання. І коли вже потім під час вистави відбувається цей діалог, комунікація з глядачем і взаємообмін енергією, емоціями, почуттями та переживаннями. Бажаю Україні та українцям віри в себе та в наше українське майбутнє, безумовної любові до держави та її історії та культури, А також взаємодопомоги та підтримки, готовності до дій та змін, миру та перемог.
Дякую незалежності за можливість жити у вільній країні, розвивати свої таланти і брати участь у формуванні майбутнього своєї держави. Рятувальники віддають для незалежності свою працю, підтримку і відданість. Рятувальники завжди готові робити все можливе для процвітання своєї країни. Ми бажаємо Україні та українцям мирного неба, єдності, злагоди та невичерпної сили у цей складний час.
Я вдячна кожному поколінню українців за те, що ми зараз маємо незалежність, за те, що кожен з них став камінчиком, цеглинкою в нашому мурі незалежності сьогодні. Я віддаю для незалежності держави всю себе і свою творчість, і я щаслива бути українкою. І я щаслива, що мої діти є українцями. Бажаю всім нам і Україні справжнього розвитку і процвітання, який неодмінно буде і вже дуже скоро.
Хочу подякувати всім, хто зараз захищає і відстоює нашу незалежність як на передових позиціях, так і в тилу, тому що для мене особисто це можливість реалізувати себе в своїй країні так, як ми хочемо, так, як ми це бачимо, і імплементувати сюди, до нас, всі ті цінності, які ми вважаємо за потрібне, і розвиватися професійно, і надавати максимальну допомогу нашій країні, щоб вона ставала з кожним днем все краще та потужніше. Для мене Черкащина стала символом моєї особистої незалежності, незалежності моєї сім'ї. І саме тут ми маємо можливість реалізувати всі свої професійні амбіції. І як результат, за 10 років ми досягли дуже великих потужностей кваліфікаційних, і ми можемо надавати допомогу зараз на тому європейському рівні, до якого ми мріяли досягнути ще якісь 10 років тому. Бажаю Україні і українцям не зупинятись, розвиватися далі. Ми відстоїмо свою незалежність і будемо не тільки центральною країною Європи географічно, а й наступному і політично, і в медичних сферах.
Дякую незалежності за те, що маю можливість жити життям вільної людини, а не людини-раба, якою виховували мене в Радянському Союзі. Віддаю незалежності частину свого життя, в тому числі виховання покоління, яке зараз наростає, яке зараз прийде до влади, яке буде відбудовувати Україну. І вітаю всіх українців з відновленням нашої незалежності, яка була проголошена ще більше 100 років тому назад. Якщо б ми її відновили, то Ми при нашому житті це було б дуже, дуже гарно.
Дякую Україні за те, що я можу вільно жити, робити, що хочу, ходити в церкву, молитися українською і ходити на пласт.
Щиро вітаємо всіх з Днем Незалежності!
Дякую незалежності за можливість будувати світле майбутнє об'єднаної країни. Незалежність – це не просто абстрактне поняття, а реальна можливість будувати сильну і процвітаючу країну. Я віддаю незалежності свою повагу. А от заради незалежності я віддаю свої ресурси, свої зусилля, свій час, свої знання і свої кошти. У цей особливий день бажаю всім нам мирного неба, єдності та незламності духу. Нехай наша країна процвітає і стає ще сильнішою. Нехай український прапор завжди майорить над вільною, незалежною і об'єднаною Україною. Зі святом!
Для незалежності я віддаю себе, так як я військовий ветеран російсько-української війни. Я навчаюся в цій країні, щоб надалі я міг впливати на незалежність нашої країні, бути корисним. Я бажаю Україні швидкої перемоги. Вона, звичайно, не буде такою швидкою, але вона буде перемога, тому що ми незалежна Україна. Українцям я бажаю бути корисним для України, бути корисним в плані розбудови, навчанні, бути в органах місцевого самоврядування, будувати нашу Україну незалежною, тому що українці будують саму Україну. Дякую незалежності за те, що я живу дійсно в незалежній демократичній країні. Вона молода, красива. Я українець, я цим пишаюся, тому що ми дійсно козаки українського народу, вільні українці.
Я хочу подякувати незалежність за нашу волю та свободу, за можливість дізнатись про нашу культуру та її традиції, її незалежність та самобутність. Я хочу віддати шану нашим оборонцям та захисникам та тим, хто вже віддали своє життя за наше. Я хочу подякувати нашій країні за волю та незалежність, за можливість вільно навчатись нашій державі та володіти нашою мовою. Хочу побажати Україні та українцям миру, перемоги, благополуччя та процвітання.
Незалежність – це заповітна мрія багатьох поколінь. Це важка, довготривала боротьба. Незалежність – це вільний подих і свобода дій. В цей день ми віддаємо шану хоробрим українським чоловікам та жінкам, які віддали своє життя за нашу незалежність. Ми щиро дякуємо всім військовим, всім волонтерам, які щодня, крок за кроком, наближають нашу перемогу. Нехай наші серця наповнюються гордістю за Україну, за нашу мову, за нашу культуру, традиції. Ми, українці, пишаємось цим.